Titan Quest є грою в жанрі hack n slash R P G, розроблена компанією Iron Lore, котра в свою чергу була заснована Брайаном Салліваном, якого ми знаємо завдяки культовій Age of Empires. Грі, яка приділяє увагу сутичці цивілізацій Греції, Єгипту, Вавилону і інших античних державах на мінікарті, приправленою чудовим візуалом, механіками, музикою і саунд-дизайном. Не дивно, що гру очікував успіх в дев'яносто сьомому і безсумнівно у коментарях знайдуться олди, які ганяли саме в першу частину. Якось Брайан сидів в офісі, потягував смачну ячмінну каву і, дивлячись у стелю, думав: от би було класно, якби хто-небудь зробив гру про давні цивілізації, не у стилі стратегій, котрих зараз на ринку гать гати, а рольовою, щоб прадавнє зло сочилось з усіх кутків, щоб демони люті чесний народ лякали, а гравець, будучи народженим для того, аби врятувати дідів від нашестя цієї сарани. І щоб тварюки дивні, демони страшні по світу лазили, а безпечно було тільки в містах. Магії різної, мечів зачарованих, перечарованих, обладунків легендарних, диковинних перснів, і щоб силу давали. О, гравці тоді не відлипнуть від нашого творіння. Ну, роззирнувшись на круги, зрозумів, що треба діяти. У двохтисячному році створив свою студію і помаленьку наймав людей, і ще через деякий час показав світу вже свої напрацювання гри під назвою Titan Quest, головного героя сьогоднішнього випуску. На мою думку, люба, навіть сама бездумна гра, неважливо якого жанру, має мати свою історію і сюжет, який обертається навколо неї. Важливо навіть не сама глибина повісті, лор, а те, як він подається гравцеві, як обумовлено все те, що відбувається в ігровому світі, великі герої і не менш великі злодії і винуваті. Хороший сюжет, неважливо, чи це банальна інтрига з помстою, жагою до величі і слави, має грамотно подаватись. Події ж розвертаються на території стародавньої Греції, і вже хто-хто, а мудрі греки вміли понапридумувати собі на свою ж голову. В результаті великої грімучої битви давні боги заточили трьох злих братів Тельхінів і всю демонічну нечисть в безднах Тартару, замурувавши виходи бетоном і залізними дверями, підпертими зсередини. Біля цієї темниці поставили великого, розкішного, непереможного мармурового Зевса, який усім своїм видом тримав блискавицю в руці і страхом і примусом змушував титанів сидіти нишком. Ну а біля дверей поставили п'ятьох охоронців. Ну, ясне діло, охорону перебили, голову Зевса в порошок стерли і вуаля, Вася, йди розбирайся.
Наш головний герой – це безіменний дурник, якого не можна кастомізувати від слова взагалі, лиш змінити колір туніки і вибрати стать. Ні тобі передісторії, звідки пішов, де народився, яке пиво любив, абсолютний нуль. Перебуває він неподалік села Гелос, де місцеві жителі мовлять, що чудовиська тероризують їхні поля і худобу. Вони з останніх сил обороняють село, без підтримки їм не вижити. Якщо не вдасться зібрати урожай, то вони усі помруть. О, великий воїн, поможи нам позбавитись від усієї цієї нефільтрованої нечисті із Тартару, а ми тобі взамін дамо ще декілька доручень по типу «піди, принеси, подай, піди в Дельфи, не мішай». Наш герой, на мій погляд, це деякий збірний образ усіх грецьких героїв, яких ви неодмінно знаєте ще зі шкільної парти. Ці герої, як і наш, прагнуть слави і величі, і конкретно наш болванчик теж хоче заполучити її, убивши трьох злих братів і увійти в вічність. Як він це зробить, звісно, питання третє, адже він навіть свого імені не знає, але світ явно потребує нашої допомоги. Загалом, також після отримання свого першого рівня, герой може обрати спеціалізацію по типу володіння стихіями повітря, землі, мрій, войовництва, духу, захисту природи, рун, полювання та тіні. Загалом десять. Так тим більше він може обрати не одну, а після досягнення восьмого рівня матиме змогу вибрати ще одну додаткову спеціалізацію. От так помножте дев'ять на дев'ять і ви отримаєте вісімдесят два варіанта білдів. Тепер розумієте, чому навіть самі великі прихильники Titan Quest не можуть похвалитись тим, що пройшли гру з усіма можливими білдами, і це додає однозначно великої реграбельності проекту. Не сподобався маг? Ну так зробіть бойового мага. Я от, наприклад, ганяв за володаря землі і повітря, як аватар майже. Звісно, трохи смоктав з прокачкою навиків, яких у меню персонажа п'ять. Здоров'я і енергія – це максимальний поріг Х П і мани відповідно. Більш узагальнені характеристики сили, інтелекту і спритності, які потрібно прокачувати для того, аби збільшувати показники свого персонажа, наприклад, бігу, сили удару і відновлення мани. І для того, аби можна також було одягати більш топові обладунки, кільця і інші БДСМні аксесуари. Вони потребують певного рівня цих трьох характеристик, залежно, звісно ж, яким стилем і за який білд ви граєте. Слотів персонажа тут десять, шолом, два кільця, два предмети по одну на кожну руку, поножі, наручники, чотки і ще якась фігня. Мало того, у бою ви можете переключатись між зброями, як і між білдами на кнопку W. Для цього потрібно кастомізувати другий слот і уявімо ситуацію: спершу стріляєте у ворога з лука, а тоді переключаєтесь на мечі і починаєте різати його своїм тесаком. Для ближнього бою це, як на мене, найкраща фіча, навіть Геракл такого не мав. Що, звісно, додає неймовірної варіативності для відігрування ваших білдів. Особливо це корисно, мабуть, усіляким бойовим магам, спартанцям. Ну та тим не менш, ціль одна – убивати на території давніх греків усю нечисть, яка вам тільки під руку попадеться. Брайан, створюючи і розробляючи концепції перші нариси для Titan Quest орієнтувався, що це буде досить простий коридорний блукач. Сюжет буде теж максимально лінійним, але в результаті розробки додавалась і ізометрична камера, і сама гра стала діаблоїдом, де головна мета граючого – це вбивати і відбивати тоннами ворожу нечисть, приймати участь у босфайтах, а у випадку Titan Quest ці босфайти не завжди обов'язкові, але тим не менш. Лутати данжі, прокачуватись на один рівень, потім вбивати ще більш сильних ворогів, щоб заполучити шмотку на рівень краще. Одним словом, концепцію пекельної грінділки ви зрозуміли. Але якщо гравцеві у вашому проєкті потрібно йти вбивати ворогів, щоб получити лут покраще, потім іти бити ще сильніших ворогів, щоб получити ще шмот покраще, то це дуже погана грінділка. Збиральництво і лутання – це не щось погане, просто є окрема категорія людей, котрим подобається колекціонувати або ж збирати собі дедалі-дедалі кращі сети. Так, до речі, почуття прогресу відчувається набагато краще. Просто у хороших іграх такого жанру геймплей не повинен крутитись аж ніяк не навколо збору, а також навколо скіла персонажа, як він поводить себе в бою, як добре вміє користуватись уже прокачаними здібностями та найбільш ефективно використовувати їх у відповідних бойових ситуаціях. Клавіатура досвідчених ветеранів Titan Quest скрізь сивину на кучерявих скронях, навіть із двома вкачаними спелами можуть настільки вправно орудувати мускулистими пальцями по кнопкам, які уже як вірні жеребці послушно виконують усі хитрі задуми із цих світлих голів цих великих полководців. Також хороший діаблоїд – це більш про напівкоридорні локації, що не є поганим. От, наприклад, треба вам дістатись до спартанського царя, і ви, виходячи із першого села, інтуїтивно розумієте, по якій дорозі вам потрібно йти. Але раптом ви бачите яке-небудь відхилення і, звісно, хочете піти вивчити його, а це виявляється табір сатирів. Ви усіх повбивали, забрали лут і йдете далі. Бачите печеру, заходите у неї, лутаєтесь і раді. Або, наприклад, бачите чоловіка, який дає вам який-небудь сайд-квест. Здавалось, дрібниця, але зілля мани і регенерації ніколи зайвим ще не були. Тобто світ все одно коридор, але з можливістю просто пройти основний шлях, так і з можливістю додатково залутатись і побігати по сайд-квестам. У Титані це реалізовано, як по мені, дуже грамотно та по-особливому, тому що, враховуючи все вище сказане, після смерті ви не будете заново бігати увесь цей коридор. На дорогах будуть стояти фонтани Воскресіння, а біля таборів ворогів з лутом завжди стоїть вівтар, який можна залутати і отримати певні бафи перед битвою. Найімбовіше для мене це вівтар досвіду. Якщо добре постаратись, то зачистивши табір чи бо то печеру, можна забрати цілий рівень, а якщо добре пощастить, то і цілих два рівні. Ну і ще кілька слів треба сказати, мабуть, про візуал. Я не сильний експерт в оцінці цього, але варіативності місцевості тут більш чим достатньо. Бігаючи по якому-небудь мосту десь далеко внизу, будеш бачити місце, через яке тобі прийдеться йти, або це твоя точка призначення. Ліси, пасовища, луги, пляжі, рівнини, гори і особливо міста і села. Набриднути локації точно не встигнуть, адже проходяться буквально за п'ять, максимум десять хвилин.
Повернімось же до основного нашого завдання, а саме геноцид нечисті. Різних ворогів у Titan Quest більше сотні, а якщо й не більше. Зустрічаються звичайні реальні звірі, як то ворони, кабани та мінотаври. Ну і звичайно ж демонічні падлюки по типу павуків, сатирів, мишолюдей, черепах, кентаврів і всілякої іншої швалі по парі. Розробникам для цього біорізноманіття курвиськ знадобилось дуже багацько часу на створення моделей. Так мало того створити моделі, потрібно розробити анімацію стану спокою, ходьби, бігу, атаки, застосування особливих спелів та перків. Ну і найголовніше смерті. У іграх подібного жанру анімацію смерті через те, що вона програється перед очима гравця купу разів, стараються робити максимально простою і однотипною. Але Iron Lore вирішили, що це надто простий для сприйняття і важкий в розробці задум, тому вони вдалися до можливостей свого рушія. Якщо ви будете використовувати на ворогах, припустім, різні вибухові спели або які-небудь інші заклинання, які мають імпульс, і застосоване заклинання точно уб'є ворога, то його тіло взлетить у повітря разом із лутом, який випаде із монстра, і його можна буде забрати. Дуже інколи потішно застосовувати вогняну бомбу на скелетах і дивитись, як їхні просохлі тіла розпадаються на друзки і летять у всі сторони. Звісно, і це з часом набридає, але повірте, інколи трапляються дійсно потішні казуси, які безумовно радують око і дають почути силу вашої прокачки заразом із викидом дофаміну. Навзагал про Titan Quest скажемо, що це дуже хороший hack n slash. Із гріндом, із коридорами, із класною боївкою, із кооперативом. Так, гру можна пройти в кооперативі, що особливо круто збиратися разом і получати пізди від Мінотавра. Є анонс другої частини серії, але поки ніяких інших новин мені не відомо, і я не сильно слідкую за цією темою, якщо геть бути чесним. Однозначно спробуйте Титан, навіть якщо не фанат жанру, навіть якщо нічого не тямите за подібні однотипні, як може здатись, ігри. Пишіть, чи погоджуєтесь із нами у коментах, підписуйтесь на канал, ставте лайки. Усім хороших вихідних.